Відновлення хрящової тканини при хворобах суглобів. Беремо одну склянку кешю горіха, який має багато магнію і допоможе в встановленні хрящової тканини. Одну склянку насіння гарбуза очищеного, який має великий вміст цинку, буде сприяти обезболюванню запальних процесів у ваших суглобах. Одна склянка насіння чищеного соняшнику має великий вміст макро- і мікроелементів та вітаміну Е, який буде не давати розрушенню хрящової тканини. Все перемішуємо, отримуємо муку, додаємо одну склянку меду, розмішуємо і маємо ліки. Зберігаємо в холодильнику. Приймаємо по одній чайній ложечці за півгодини до їди вранці та вечором за півгодини до сну одну чайну ложечку. Курс лікування до закінчення ліків. Місяць робимо перерву і продовжуємо лікуватись. Рекомендую для лікування суглобів шість разів на рік робити цю процедуру для того, щоб встановити хрящову тканину. Тільки в комплексі, коли ми будемо пити водичку три рази в день, у водичку додаємо одну столову ложку яблучного оцету, одна чайна ложечка меду, три-чотири грама солі, три рази в день за годину до їди, водичка п'ятдесят-шістдесят градусів, п'ємо, підготовлюємо шлуночок для роботи. Позитивні емоції та фізкультура. Очищення кишечника один раз на неділю. Тільки при комплексному підході ви будете мати постійне здоров'я і забудете дорогу в аптеки та лікарні. Гарного дня та мирного неба всім!